Я згадую, коли 2 роки тому назад, ну, так сталося, що наша організація, ми ініціювали проведення заходу тут окремо від влади. І нам вперше вдалося тоді, коли були опозиційні партії, когось відірвали, хтось прийшов, все одно помахав разом з владою. Але ми зібралися тоді, і нас було не так багато, ну, всі знайомі обличчя, більшість із вас, мабуть, тоді були теж. І ми показали, що влада не українська окремо, українці, які знають, яка потрібна їм держава, вони Шевченка пам'ятають і ніколи не забудуть. Сьогодні ми бачимо те саме. Знову влада окремо прийшла, поклала свої 30 срібників, а ми, українці, яких, на жаль, небагато, знову свого генія, свого пророка тут згадуємо і шануємо. Вже ці слова, мабуть, хтось пам'ятає, я вже казав про те, що раніше в кожній хаті, в кожному селі був куток, де висіли ікони, і був куток, в якому висів портрет Тараса Григоровича. І Кобзар знаходився в кожній хаті, кожна людина, яка вважала себе українцем, обов'язково знала і читала вірші нашого генія. На жаль, зараз такого немає, наша молодь в інтернеті читає зовсім іншу інформацію. Не знаю, погано це чи добре, але факт є факт. Сьогодні я хотів би сказати про наш погляд у майбутнє, про наш шлях, що ми повинні робити і як ми повинні рухатися. Може, так сталося, це добре чи погано, може, нам пощастило, може, це наша біда, але ми з вами зараз живемо в той період історії, коли ми своєю силою і своєю волею, і своєю правдою будуємо свою хату, будуємо свою незалежну національну українську державу. Зараз поки що ця держава не українська, не незалежна і не національна. І саме Тарас Григорович нам вказав цей шлях. Якщо ми подивимося, проаналізуємо історію і географію тих успішних країн і тих успішних народів і націй, які збудували свою державу, які домоглися цього, то ми побачимо, що всі ці держави збудували ідеалісти, люди, які вірили в неможливе. У них були такі самі проблеми, а навіть іще й гірші. Вони будували свої нації, коли не було взагалі Ніяких для цього умов. Якщо згадати, наприклад, Чеську Республіку, коли в 18-му році чехи отримали незалежність, менше 20% чехів розмовляли чеською мовою. Німецькою мовою розмовляла вся Чехія. Але прийшли до влади ідеалісти, і вони цей величезний камінь підняли над собою на руках. Вони змінили свою країну. Через 20 років в Чехії залишився маленький анклав, який розмовляв німецькою мовою. Це Судети. І в результаті від цього анклаву з'явилася гітлерівська окупація. І у нас, ну, зараз ми поки що, може, більше нас 20% розмовляє українською мовою, але теж уже не дуже багато залишилось. І цей шлях ми повинні пройти. Ідеалісти, які вірять майже невздійсненне, патріоти, люди, які вірять в ідею української нації, можуть і зобов'язані збудувати цю державу. Тому я б хотів би сказати про те, що наш шлях, він іде, по-перше, на Сході воюють наші брати і сини. Це ті люди, які є справжні ідеалісти, які, не вірячи нікому, знаючи, що кругом зрада, знаючи, що кругом у владі вороги, не дивлячись ні на що, вони пішли туди добровільно захищати свою землю. І от на цих людей нам треба спиратися. Коли ми будемо будувати державу і нову владу, цих людей треба обирати на всіх рівнях і ставити їх попереду себе. Тому що вони завоювали своє право і вони завоювали цю довіру. Вони показали, як вони відносяться до України. Вони своє життя там не жаліють для того, щоб змінити цю державу. Друге, це ідеалісти, які тут живуть. Їх теж нас тут дуже небагато. Це ідеалісти, які ми бачимо, що все проти нас. Але ми віримо, що ми здатні змінити життя. Ми віримо, що своїми діями, в першу чергу діями, тому що балакунів багато, патріоти диванні у нас їх достатньо. Але ті люди, які піднімають свою дупу, їдуть на схід, допомагають, тут печуть пиріжки, роблять, збирають ті копійки. Оце основа майбутньої нації і держави. Я хотів би звернутися до вас. Ми знову входимо в нові вибори. Вибори, вибори, в нас постійно вибори.
Може, це і на краще. Кожні вибори, вони показують той стан суспільства, який на даний момент існує. І ми повинні йти до того, щоб кожні наступні вибори, вони несли якийсь прогрес. Ось будуть вибори в місцеві ради. Ми повинні ці місцеві органи заводити ідеалістів, людей, не обов'язково там дуже розумних, не обов'язково хитрих. В першу чергу, щоб це були люди чесні, патріоти, які думали не про себе, не про свій бізнес, не про свої статки, а щоб вони думали про Україну і про свою місцеву громаду, якщо це вибори в місцевої громади. І таких людей треба туди штовхати. От ми сьогодні тут жаліємось, да? Вони туди посадили булавку, тому що вона їм вигідна, тому що вона завжди, куди вітер дме, туди вона й голову верне. Зрозуміло. Але ж головна проблема не в тому, а проблема, кого ми запропонуємо на її місце восени.